Друзі, хочу вам запропонувати новий формат роботи з собою. Ну, по-перше, я школу свою позиціоную як школа інтроскопія особистості. Називається. Інтроскопія – це, можна сказати, що таке інтроскопія? Це, ну, інтроскоп, це прилад, який дозволяє заглянути внутрь, всередину тіла, ну, наприклад, там МРТ, да, і побачити, що там відбувається у вас в тілі. Так от, є деякі інші енергії, деякі інші випромінювання, які допоможуть нам з вами попрацювати з собою. І це трошечки не МРТ. Спочатку треба ви поставити діагноз. І ми, звісно, у нас є дуже дієвий інструментарій для цього – це астрологія. Ви приходите на консультацію, консультуєтесь, я розказую вам про те, про все, ваші потенціали, ваші слабі місця, ваші якісь страхи, ну все це, все є у вашому гороскопі, де ви можете помилитися, в яких темах нашого життя, де що викликає там, наприклад, ваші образи, або хто. Ну, треба сказати, що не що, а хто. Де у вас, які у вас кармічні задачі, що у вас, де йде відтік енергії вашої, хто його жере вашу, вибачте за такий сленг, де жере вашу енергію, таке теж є. А якщо ж піджирають вашу енергію, то її не вистачає на те, щоб працювали нормально органи. Бо ми маємо розуміти, що органи хворіють. Якщо захворів якийсь орган, це уже наслідок, а не причина. Причина криється спочатку ми робимо діри в своїх енергетичних полях. У нас енергія проходить каналів енергетичних достатньо, ну, багато по тілу і на наших структурах. Ми ж цього не знаємо, що ми ж не так виглядаємо трошечки. Спочатку так, і от починається, якщо якийсь засор є великий, то там або гіпо, або гіперфункція якогось органа відбувається, і він починає хворіти. Чого органи хворіють? Якщо ви веселий, якщо ви безтурботний, радісний, якщо у вас в серці любов, то від цього не захворієш. А люди хворіють від негативних емоцій, які нас тут втягують в ці негативні емоції. Це може бути страх, біль, печаль, гнів, образи. І хто нас спонукає до цього, до виявлення таких емоцій? Наші близькі, правда? Це ви всі скажете, що тригер – це хтось, це він винний чи він винний. Ми так реагуємо, ми так звикаємо реагувати. Тож треба спочатку виявити, коли ця проблема почалася. Можливо, вам в дитинстві хтось щось сказав, можливо, в школі, можливо, ще <laughs> тягнеться проблема із минулих життів. І до вас до вас притягнулась кармічна людина, яка має вам показати, що десь у прошлому, навіть у минулому житті ви десь були неправий. І тут він викачує з вас енергію. Ну, я думаю, що через таких людей просто викачують енергію якісь інші структури польові. І куди ця енергія йде, ну, мені не хочеться думати про нас як про якусь їжу, але все щось складається якось так. Ну, то добре, то ми можемо попрацювати з цим, ми можемо вирівняти свою енергію. Я покажу, як це робиться. Енергії, вони бувають дуже різні. І по структурі своїй, по відчуттям. Вони бувають тонкі, бувають такі більш плотні, ну і так далі. Які відчуття вони викликають, теж цікаво. Тож ви будете працювати самостійно під моїм керуванням. А я чому? Тому що ми працюємо з вашою ментальною енергією. Ментал, ну, силою думки, дуже матеріальний. Я говорила, що ментал як думки наші, як цеглина. Можна і прибити людину нашою одною думкою, навіть і слів не треба казати, а слова ще гірше можуть впливати на людину. Тож думайте зараз, що думаєте, а не що говорите навіть. Працюємо, ви піднімаємо це все, ці пласти. Якщо у вас десь було, якийсь страх був ще з дитинства, ми вже на цьому рівні, ви захищені, ви великий, ви не дитина. Ви можете попрацювати своїми страхами, своїм гнівом, своїми енергіями, своїми людиною. Можуть виправлятися в процесі, виправлятися відносини з іншою людиною, якщо ви цього хочете. Якщо ви хочете з кимось, наприклад, ну, не хочете з цією людиною спілкуватися, вже теж можна трошечки від'єднати себе, свою енергію від цієї людини. Далі, регресії. Можна зайти у минуле життя, подивитися, з ким ви мали справу, які ви були, що ви витворяли, можна сказати, і чому ця людина у цьому житті притягнулася до вас. Ну, от якось так. Так що я пропоную всім, ну, звісно, що за один сеанс ви результату особливого і не буде у вас. А так, декілька сеансів – це дуже-дуже-дуже ну, корисно і показово. І я працюю онлайн і офлайн. Офлайн – це, ну, круто, але ж онлайн ці техніки теж працюють. Бо енергія, як показала практика, не має меж. І ми одне на іншого впливаємо через сотні і тисячі кілометрів. Тож, якщо хочете, записуйтесь у Telegram, ну, в посиланні під цим відео, і приходьте на консультацію. Спочатку ви можете просто проконсультуватися, а потім уже ми можемо попрацювати. І це дієво. Мої клієнти про це знають.